Росіяни не припиняють своїх атак на територію нашої держави. Зараз вони як привід використовують начебто ту саму павутину, про яку ми вже згадували, але очевидно, що це просто е, спосіб росіян продовжувати свій терор проти українських е, мирних людей, е, те, що вони роблять уже четвертий рік повномасштабного вторгнення. Якщо казати про сьогоднішню ніч і про сьогоднішній удар, то е, нова, можна сказати, новий історичний рекорд, чи такий антирекорд. Росіяни запустили чотириста дев'яносто дев'ять цілей по Україні. З них протиповітряна оборона знешкодила чотириста сімдесят дев'ять. Зокрема, українські військові збили двісті сімдесят сім безпілотників, десять крилатих ракет Ікс Х, перепрошую, сто один, чотири кинджали, дві протирадіолокаційні ракети Х тридцять п'ять П, одну крилату ракету Х тридцять п'ять, ще близько двохсот безпілотників і дві крилаті ракети Х двадцять два були локаційно втрачені. Загалом маємо влучання у десяти локаціях, уламки впали при цьому у сімнадцяти локаціях. Але, як повідомив речник Повітряних сил України, полковник Юрій Ігнат, головний удар Росії сьогодні вночі був спрямований на один із оперативних аеродромів. Ну і враховуючи, як росіяни били цієї ночі, всі ми бачили напрямки російських атак, і якраз найбільше прийшлося, скажімо так, по заходу України. Але при цьому той же Юрій Ігнат відзначив чудову роботу зенітних ракетних комплексів «Петріот», які відпрацювали, за його словами, в ніч на сьогодні на сто відсотків. Так, Ігнат прокоментував збиття чотирьох ракет «Кинджал», фактично сто відсотків, бо росіяни всього і випустили чотири ракети, летіли всі вони на Рівненщину, де, очевидно, якраз і міг бути розташований оперативний аеродром, куди так цілилися росіяни. Загалом же Росія атакувала дронами, крилатими, балістичними ракетами, як ми вже проговорили. Вибухи чули на Київщині, Тернопільщині, Рівненщині, Полтавщині та Черкащині, а також у Харківській, Сумській і Донецькій областях та Києві і столичному регіоні. Внаслідок російської атаки щодо столиці пошкоджено офісну будівлю в Дарницькому районі. З того, що ми маємо. Ну, а Рівненщина пережила, по суті, наймасштабнішу атаку за весь час повномасштабного вторгнення. Там внаслідок ворожого удару постраждала одна людина, і, як я вже сказала, це була наймасованіша атака на регіон із, власне, лютого дві тисячі двадцять другого року. Але от ми бач, могли бачити в моніторингових пабліках, зокрема, інформацію про те, що на Рівненщині, зокрема, в Дубно, куди сьогодні чимало всього нехорошого, скажімо так, летіло з Росії, от були повідомлення про те, що там наші військові з повітряних сил відпрацювали просто чудово. Тому розуміємо, що росіяни навряд чи змогли досягнути своєї мети. Разом з тим, очевидно, нас чекає дуже складний період. Це літо, про те, про це говорить і президент України Володимир Зеленський, який закликав українців найближчими днями зважати на сигнали повітряної тривоги, а також повідомив про дуже непросту ситуацію на деяких ділянках фронту. От про фронт якраз далі і будемо говорити. Очевидно, зараз дуже багато уваги прикуто до Сумської області, де росіяни просуваються, і станом на зараз фактично повідомляється про сто вісімдесят квадратних кілометрів, захоплених окупантами. А в поліції повідомляють про те, що із Сумщини вже необхідно евакуювати більше тридцяти чотирьох тисяч людей. Станом на сьогодні евакуйовані всі мешканці уже п'ятдесяти дев'яти населених пунктів п'ятикілометрової прикордонної зони. Загалом же за минулий тиждень із Сумщини виїхало майже дев'ятсот осіб, серед яких сто тридцять сім дітей. Ну, а як я вже сказала, майже тридцять п'ять тисяч ще підлягає евакуації на даний час. Із загос-, у зв'язку із загостренням ситуації, зокрема на прикордонні, кількість людей, які підлягають евакуації, вона постійно зростає. Зараз йдеться, зокрема, про Миколаївську та Хотінську громади. Непроста ситуація на Сумщині, але разом з тим ми маємо розуміти, що ворог там сконцентрував величезні сили і цими, цим своїм величезним угрупуванням він доволі повільно просувається, якщо от порівняти ситуацію, наприклад, із минулорічним наступом росіян на півночі Харківщини, а можна, власне, пригадати, як там росіяни відкрили тоді, на той момент, новий фронт і так само просунулись на тих же сто вісімдесят кілометрів. Але за повідомленнями, фактично сто вісімдесят квадратних кілометрів, ми маємо на увазі це площу, яку захопила. Але за повідомленнями військових, військових аналітиків, осайнт-аналітиків, в тому числі, росіяни використовували для цієї операції минулорічної на Харківщині угрупування розміром в е, приблизно тридцять тисяч осіб. Зараз же ж на Харківщині це як мінімум вдвічі більша кількість людей. І ось за останні е, три з половиною місяці фактично росіяни змогли просунутися на тих же сто вісімдесят кілометрів квадратних. Якщо порівнювати з Харківщиною і ситуацію минулого року, то тоді наступ росіян був набагато стрімкіший. Зрештою, як ми знаємо, зараз він ну фактично зупинений і вже більше ніж рік росіяни не просуваються від Вовчанська далі. Тому ось така ситуація. І от коли ми бачимо новини про просування росіян, захоплення тих чи інших населених пунктів, також маємо розуміти і от, наприклад, такі дані, такі цифри і такі порівняння.